А я, слухайте, до вас сьогодні з люлями. З ким, з ким? <laughs> З люлями, з люлями. Ті що кебабні. Курячий люля кебаб. Такечки, для початку нам потрібно, звичайно, сам курячий фарш. Далі ми туди впулюємо цибулину, чесничину і зеленину, будь-яку. А також додаємо паніровочні сухарі і трави-приправи. Тутечки за вашим смаком і вашим бажанням. А далі цей фарш потрібно добряче відбити, так сказати, від душі душевно в душу. І щоб легко творилось і робилось, руки потрібно смастити в холодну воду і опосля вже творимо люля. Далі нам потрібно його обсмажити з усіх сторон на максимальному вогні. А після того, як ми насмажили наших люлів, в цю же петельню, де вони смажились, додаємо туди цибулину і чесничину. А ще за вашим смаком та бажанням, звичайно, можна додати сюди якусь перчину таку солодку, а можна додати ще й чилі. Це якщо ви любитель таких острих ощущень. Тутечки, звичайно, замість помідорів також можна додати томатного соку. Далі викладаємо на цю овочну подушку наші люля і накриваємо кришкою буквально п'ять-сім хвилин з одної сторони, вже опісля я перевернула і ще п'ять-сім хвилин з другої сторони. Далі вимикаю і хай вони тако промліють, так сказати. За бажанням можна посипати ще зеленю, звичайно. Це неймовірно, люди, смачно, соковито і на самом деле це дуже-дуже швиденько робиться. Просто recommendation, recommendation до пюрешки або до каші.